У ніч на дев'яте січня армія Р Ф атакувала Україну сімдесятьма безпілотниками різних типів. сорок шість шахедів збили українські оборонці. П П О працювала в Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. Ще двадцять чотири імітаторів знешкодили засобами РЕБ. В пам'ять загиблого на війні Миколи Степанюка у Козятині встановили меморіальну дошку. двадцятишестирічний військовий загинув через важке поранення на Покровському напрямку. До повномасштабного вторгнення чоловік працював поліцейським. Пам'ятну дошку розмістили на фасаді відділення номер два Хмільницького районного відділу поліції. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року камери ситуаційного центру зафіксували близько п'ятнадцяти тисяч правопорушень. Понад тисячу камер у місті фіксують аварії, пожежі, порушення правил благоустрою. Розшукують зниклих людей та винуватців Д Т П, допомагають розслідувати крадіжки. При виявленні незаконних дій на винуватців складають протоколи. Вінниця продовжує впроваджувати інклюзивні підходи в освіті для рівних можливостей розвитку кожної дитини. У дитячих садочках Вінниці створять групи для дітей з особливими освітніми потребами. У дванадцяти садочках буде перепрофільовано тринадцять груп, розрахованих на різні вікові категорії. Банерна виставка «Герої наших вулиць» діє у Вінницькому краєзнавчому музеї. Вона присвячена пам'яті героїв російсько-української війни, на честь яких названі або перейменовані вулиці в українських містах. Серед історій героїв є життєвий шлях і братів з Гайсина Сергія і Олександра Котенків. Виставка діятиме до двадцятого січня.